Сюди, сталкере! Ей! Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй! Я застряг!
Ти мій сраний рятівник. Боже, я такий радий тебе бачити. Виведи мене звідси.
Чому сам звідси не виберешся?
Тут така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися, а не на усіляку мудровану техніку. Ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть болти в таборі лишив. Думаєш, вийшло? Ні хріна. Шукав артефакти годинами. Втомився як чорт. Хотів піти назад, але срака стиснулась і жодне чуття не допомогло. От і застряг.
Іди за мною.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу.